Всім привіт! Мене звати Андрій, ви на каналі Ігровий затишок. В цьому відео я хочу розповісти вам про ігри, які мені дуже сподобались, але, на жаль, вони не локалізовані. Цей список я почав складати досить давно, тому деякі ігри, може, навіть вже і анонсовано, що вони будуть локалізовані, але поки що вони не локалізовані, тому я вирішив залишити їх у цьому списку. По механіці усі ігри будуть відрізнятися одна від одної, а от за темою будуть дещо співпадати. Переважно тут тема космічна, тому що це моя найулюбленіша тема на даний момент. Отже, давайте тепер перейдемо до мого списку, я потроху буду вас з ним знайомити. Перша гра у цьому списку буде під назвою «Заборонена пустеля». Це гра розрахована від 2 до 5 гравців віком від 8 років і час на партію приблизно займе 45 хвилин. У грі ви будете представляти шукачів пригод, яким дали завдання знайти легендарний літальний апарат, який працює на сонячній енергії. Для цього ви вирушаєте у древнє місто, ваш гелікоптер під час польоту ламається, і тепер порятунок у вас лише один – знайти деталі цього легендарного літального апарату, полагодити його і повернутися вже додому. У грі є 6 різних шукачів пригод, у кожного з них є своя здібність. Хтось може прибирати 2 жетони піску замість одного, а хтось може ділитися водою зі своїм товаришем. Усі шукачі пригод мають власну здібність. Гра представляє собою поле з тайлів пустелі, розкладених 5 на 5. Своїми дослідниками ви будете ходити по цій пустелі, досліджувати її, робити розкопки, інколи будете знаходити усіляке різне спорядження, яке вам буде полегшувати життя і знаходження у цій пустелі. Але основна ваша задача – це знайти деталі цього літального апарату, полагодити його і, зрештою, врятуватися. Гра не складна. У свій хід ви зробите до 4 дій, таких як переміщення, розкопки, прибирання піску, підняття деталей, передача спорядження або можете поділитися водою, бо якщо у когось закінчиться вода, усі гравці програють. Після своїх 4 дій гравець тягне з колоди бурі кількість карт, вказаних на маркері сили бурі. Для перемоги вам потрібно зібрати усі 4 частини літального апарату, полагодити його і зустрітися на літальному майданчику, щоб врятуватися. Програти ви можете аж трьома способами. Якщо закінчаться тайли піску, від максимальної бурі або якщо хтось помре від спраги. Гра класна тим, що кожного разу тайли викладаються по-новому, і під час партії воно також рухається, тому партії у вас будуть різнитися одна від одної. Я кооперативні ігри не дуже полюбляю, але ця мені прям сподобалась.
Наступна гра з мого списку – це гра у нас під назвою Verdant. Це у нас гра Абстракт, розрахована вона на кількість гравців від 1 до 5, віком від 14 років і час на партію приблизно займе у вас 45 хвилин. У цій грі ви будете розбудовувати свій будинок із кімнатними рослинами. Той, хто зробить це найвправніше, і переможе у грі. Перед вами будуть лежати 4 карти рослин, 4 карти кімнати і 4 жетони. Жетонами можуть бути як предмети, так і жетонами росту. Жетони росту мають три різні види і спрацьовують по-різному. А от жетони предметів допомагають вам набрати більшу кількість балів у грі. Отже, у свій хід ви обираєте одну карту і один жетон росту, що знаходяться у одному стовпчику. Карти викладаються перед собою так, щоб вийшла сітка 5 на 3 або 3 на 5. Головна умова викладання карт така: усі карти рослин і карти кімнат мають чергуватися між собою. Викладати картку можна лише від сусідньої і тільки ортогонально. Тобто, якщо ви виклали спочатку карти кімнати, то тепер вже від цієї карти ви маєте викласти і карту рослини. На картах рослин і кімнат є позначки освітленості, і якщо вони співпадають, то ви викладаєте на карту рослини листочки. Це означає, що рослина росте. У кожної карти рослини вказано силу її росту. І як тільки ви викладаєте необхідну кількість листочків, то це означає, що рослина виросла і ви можете викласти на неї вазон. Тепер ця рослина принесе вам переможні бали, зазначені на цій карті. Вазони є як базові, так і з додатковими переможними балами. Ще бали ви отримаєте за різноманіття кімнат і рослин. У грі є ще жетони лайків, вони необхідні для того, щоб можна було змінити ринок, тому що не завжди ринок буде підходити для вашої кімнати. Вони працюють приблизно так, як і жетони шишечок у грі Каскадія. Мені здалося, що ця гра зовсім не конфліктна, тому вона класно підійде для сімейних посиденьок. А ще я чекаю на власну коробочку, так що як тільки вона прийде, я одразу ж зроблю на неї огляд. Наступна гра з мого списку – це гра «Невідома планета» з механікою на викладання тайлів. Грається вона від 1 до 6 гравців віком від 10 років і час на партію приблизно займе 80 хвилин. Цю гру наче локалізує Гикач, але в мене свіжої інформації про це немає, тому я поки що залишаю її в списку. Якщо вона з'явиться на поличках українських магазинів українською, я буду тільки радий. Про що ж гра? Гра у космічному сеттингу. Ми з вами будемо представляти корпорації, які досліджують нові планети для їх заселення. Грати можна як з симетричними планетами і корпораціями, так і асиметричними. Основна механіка – це викладання тайлів на нашу планету, тим самим її і заселяючи.
У центрі столу у нас буде розташована космічна станція, з якої нам буде доступна по одному тайлу з двох на вибір для розміщення. Але окрім різної форми, ці тайли будуть мати ще й різне значення. Наші планшети мають 5 треків розвитку: цивілізація, вода, озелення, технології та всюдиходи. Просуваючись цими треками, ми будемо отримувати різні поліпшення, можливість модернізувати свою корпорацію, отримувати додаткові тайли, можливість пересуватися нашими всюдиходами та отримувати карти цивілізацій. Усе це можна буде зробити, взявши відповідний тайл для заселення. На наших планшетах планет будуть також розкидані рятувальні модулі, які нам за допомогою наших всюдиходів треба буде зібрати для здобуття переможних балів. А також, викладаючи тайли на нашу планету, інколи будуть з'являтися метеорити. Їх також треба прибрати, тому що вони блокують підрахунок переможних балів у кінці гри. У кінці гри переможні бали ми отримуємо за такими пунктами. За повністю закритий стовпчик або рядок на планеті, і якщо його не блокує жоден метеорит. За просування на треках, за зібрання рятувальних модулів та метеоритів, за карти цивілізації, за виконання особистих цілей та за виконання суперницьких цілей. Ось така наче й нескладна гра, але дуже комплексна, і якщо її Гикич локалізує, то я з радістю її придбаю. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Наступна гра в моєму списку – це авіалінії Юкона. Це у нас євро з кубиками, грається вона від 1 до 4 гравців віком від 14 років і час на партію приблизно займе 90 хвилин. У цій грі ми будемо у ролі пілотів перевозити пасажирів, за це ми будемо отримувати кошти, вони ж і є переможними балами. У кожного пілота буде своя власна картка літака з бонусом, а також особистий планшет з купою перемикачів, які треба будуть нам поліпшувати під час гри. По ходу гри ми будемо прокачувати наш планшет, це дасть можливість нам літати далі, а також перевозити більшу кількість пасажирів, тим самим і заробляючи більше коштів. У грі присутнє центральне поле, це і мапа маршрутів. Також на цьому полі зображені 6 пірсів. На цих 6 пірсах ми будемо підбирати наших пасажирів. Кожен пірс має свою якусь властивість, і чим далі пірс, тим краще його властивість. Роль пасажирів у цій грі будуть відігрувати кубики. Перед початком раунду ми будемо кидати ці кубики, і значення на цих кубиках буде відповідати тому пірсу, на який ми маємо його викласти. На центральному полі будуть знаходитись кольорові маркери, це у нас і будуть пасажири, яких треба відправити у відповідне місто.
Якщо вам вдалося доставити туди пасажира відповідного кольору, то ви прибираєте кубик з поля і переносите собі на планшет. А також можете виконати одне поліпшення планшету і, найголовніше, отримати дохід від такого польоту. Тож, перед тим, як виконувати посадку пасажирів з пірсу, треба гарно вивчити карту. Подивитись, чи є у вас відповідний квиток для пасажира, чи вистачить вам палива, щоб доправити відповідного пасажира у відповідне місто, і чи не доправить вашого пасажира ваш суперник раніше за вас. На початку гри гра відчувається як неконфліктна, але під кінець гри все змінюється, тому що дуже важливо прокачувати правильно свій планшет. Мені ця гра дуже сподобалась і тема тут досить свіжа. Далі переходимо до наступної гри, і це гра з механікою «Один проти всіх». Гра має назву «А.D.E.L.E». Грається вона від 1 до 5 гравців віком від 13 років і час на партію приблизно займе 90 хвилин. Людство відправляє довгоочікувану експедицію на Марс, і кораблем повністю керує штучний інтелект під назвою А.D.E.L.E. Його задача доставити експедицію, але ще під час польоту штучний інтелект виходить з ладу і починає ідентифікувати членів екіпажу як загрозу. Як на мене, сюжет дуже цікавий. Отже, всі гравці, окрім одного, будуть грати за членів експедиції, і ваша задача врятуватися. Способи порятунку у вас лише два – це вимкнути штучний інтелект або втекти з корабля. Для порятунку вам необхідно буде шукати різні предмети, а також активовувати їх у різних локаціях. Але не все так просто. Кожен із членів екіпажу володіє лише частиною якоїсь інформації, і спілкування у відкриту досить небезпечно, тому що гравець, граючи за штучний інтелект, буде у курсі ваших справ і тоді вам точно не врятуватися. Цікаво ще й те, що на початку партії у вас два способи врятуватися, але під час партії може так статися, що А.D.E.L.E. заблокує вам вихід з корабля. Щоб гра здавалася ще кризовішою, на початку кожного раунда будуть відбуватися усілякі події. Тепер трохи про ігролад. На своєму особистому планшеті гравець має зображені дії, які він може виконати. Для цього їх треба активовувати за допомогою маркерів і обов'язково приховувати все за ширмою від штучного інтелекту. Маркерів у грі обмежена кількість, та й ціна дій різна. Усі гравці виконують планування, після чого наступає час А.D.E.L.E. Гравець, який грає за штучний інтелект, має власний планшет-консоль. І під час свого ходу він дістає жетони небезпеки з мішечку і викладає їх на консоль. Потім розігрує карти, на яких вказані локації, де ця небезпека і відбувається. Тепер ви розумієте, чому дуже важливо, щоб гравець, граючи за штучний інтелект, не знав ваші плани.
Окрім того, штучний інтелект має жетони аномалій, які мега ускладнюють виживання експедиції. Отже, для перемоги гравців необхідно вимкнути штучний інтелект або покинути корабль. А для гравця, граючого за Адель, необхідно знищити хоча б одного із членів експедиції або дочекатися, поки закінчиться час. Гра мені здалася дуже крутою у своєму жанрі і буду сподіватися, що її помітять видавці. Продовжуємо космічну тему, і наступна гра в моєму списку – це гра Welcome to the Moon. Це гра з механікою «Відкривай та закреслюй». Грається вона від 1 до 6 гравців віком від 10 років, і час на партію займе 25 хвилин. Величезний плюс цієї гри, що придбавши одну коробочку, ви отримуєте не одну гру, а як мінімум 8. І зараз розкажу чому. У грі присутньо 8 різних планшетів з різними умовами і правилами гри. Це не беручи до уваги того, що ви можете грати як одиночні місії, соло-партії, так і проходити кампанію. Як завжди, людство наробило справ на землі, і тепер єдиний шанс на порятунок – це підкорити Луну. Спочатку нам треба буде злетіти з поверхні Землі, потім долетіти до Луни і вже там збудувати свої колонії. І так далі. Все це ми будемо виконувати на різних планшетах з різними умовами. Основна механіка полягає у тому, що перед нами будуть знаходитись 6 карт у трьох стовпчиках. Ваша задача вибрати дві карти з одного стовпчика, де одна карта має числове значення, а інша карта має якийсь ефект. Ефектів у грі 6 видів, але у кожній пригоді вони гратимуться по-різному. Отже, ви обрали стовпець і тепер маєте записати числове значення у відповідний ефект. Заповнення на планшеті має відбуватися у порядку зростання. Заповнивши якусь частину, ви будете отримувати певні бонуси. Все залежить від того, яку пригоду ви граєте. Тут вам знадобиться інтуїція, трошки вдачі і вміння прораховувати. Граючи у цю гру, ви будете коперсатися у власній пісочниці. Взаємодія тут мінімальна, але все ж таки присутня у виді спільних місій на гру. Гравець, який виконує місію першим, здобуває більшу кількість балів. Ігор такого жанру в моїй колекції не дуже багато, тому я з радістю придбав би таку гру. Вітаю! Ми дісталися останньої позиції в моєму списку, або скоріше першої. Переходимо до останньої і найскладнішої гри у моєму списку. Це у нас кооперативно-космічна конкурентна настільна 4Х гра у жанрі космічної фантастики під назвою VOIDFALL – Породження порожнечі. Світ охопила загроза, пустотна скверна. Гравці представляють лідерів домів, що у кооперативному режимі мають об'єднатися, щоб зупинити скверну, або у змагальному режимі боротися за владування над галактикою. До речі, один із розробників цієї гри – це Давід Турцій. Він розробив мою найулюбленішу гру, це Анахроність, ось вона.
Якщо ви про неї нічого не чули, то ось тут з'явиться посилання, можете перейти за ним і подивитися на цю гру. Як на мене, гра виглядає просто неймовірно. У грі на вас чекатимуть 14 різних фракцій, більше 50 варіантів мап та сценаріїв, купа різних ресурсів, гільдій, споруд та функціональні планшети. Як ви розумієте, реіграбельність просто зашкалює. По механіці гра складається з трьох циклів. Кожен цикл ділиться на три фази. Фаза А. Тут ми виконуємо приготування. Фаза Б – це фаза курсу. Це основна фаза у всій грі. Тут будуть відбуватися основні дії всіх гравців. Ви розігруєте одну карту фокусу за раунд і виконуєте дві події з трьох доступних на цій карті. Інколи можна виконати усі три події, якщо сплатите відповідні жетони. В цих подіях ви можете створити флот, розвивати технології, займатися будівництвом, економікою та іншим. Цікаво те, що у кожному циклі кількість раундів може бути різна. Все залежить від того, яка карта галактичної події вийде на відповідний цикл. Остання фаза циклів – це фаза С, фаза підсумків. Вона ділиться на декілька кроків. Перший крок – гравець перевіряє, чи не атакує його порожнеча. Другий крок – гравець має сплатити обслуговування, де є відповідні позначки. Третій крок – отримання бонусів за галактичні цілі. І останній крок – це отримання впливу. По закінченню трьох циклів гра завершується та визначається переможець. Гра мегакомплексна, тому я не уявляю, як можна про неї щось розповісти коротко, щоб все було досить зрозуміло. Це і вся підбірка ігор, яку я хотів вам показати.
Не забувайте залишати коментарі, ставити подобайки та підписуватись на канал. До нових зустрічей!